Людина-павук чотири з Томом Холландом у головній ролі офіційно отримав зелене світло і вже знаходиться на стадії виробництва. Але так багато питань досі оточують павучка з кіновсесвіту MARVEL. Тому ми вирішили дещо прояснити на сьогоднішній день і розібрати деякі теорії та різні версії майбутньої історії. Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого, поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається те, що ми робимо, і підпишіться на наш канал. Поїхали! Дуже багато питань досі пов'язано з історією Людини-павука чотири від Marvel Studios. Після випуску «Додому шляху немає» під час четвертої фази ка ве ем Кевін Файгі та Емі Паскаль підтвердили, що у Людини-павука будуть майбутні пригоди у кіновсесвіті MARVEL, позбавивши глядачів страху повторного розриву контракту між студіями Sony та MARVEL. Після Людини-павука немає шляху додому, як це було два роки тому. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року продюсер MARVEL Кевін Файгі підтвердив, що саму сюжетну лінію Людини-павука чотири завершено і що сценаристи вже почали працювати над написанням детального сценарію, що викликало багато припущень щодо історії павука Тома Холланда. Людина-павук не має шляху додому завершив трилогію Повернення додому, змусивши всіх у мультивсесвіті забути Пітера Паркера, залишивши доброзичливого сусіда павучка без його рідних і друзів, без їх підтримки та на початку нового життя з орендованої нової квартири у Нью-Йорку. У той час, як майбутній анімаційний серіал «Людина-павук. Першокурсник» на Disney плюс розкриє походження Пітера Паркера як Людини-павука, хоча й в іншій реальності мультивсесвіту, кіно Всесвіт Марвел продовжить розвивати історію Паркера у реальному часі. Очевидно, що Том Холланд повернеться до ролі, але все ще є кілька гострих питань щодо майбутнього Людини-павука в кіновсесвіті. І перше з цих питань – коли вийде четверта частина Людини-павука з Томом Холландом? З моменту дебюту Холланда в ролі Пітера Паркера в ка ве ем під час подій першого месника протистояння кожні два роки виходить сольний фільм про Людину-павука, починаючи з фільму дві тисячі сімнадцятого року «Людина-павук. Повернення додому». У дві тисячі двадцять третьому році ця тенденція зміниться, оскільки в ка ве ем не буде випущено фільм про Людину-павука. Але можна припустити, що до випуску Людини-павука чотири не надто довго чекати. Наразі є кілька вільних слотів у шостій фазі ка ве ем, до та після месників Династія Канга. Тож цілком ймовірно, що Людина-павук чотири займе одне з цих місць, що призведе до його виходу десь у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, якщо розклад не будуть коригувати надалі. Наступне цікаве питання, чи згадають Мішель і Нед Пітера Паркера у новому фільмі? Наприкінці «Людина-павук не має шляху додому» Доктор Стрендж застосував заклинання стирання пам'яті на весь мультивсесвіт, змусивши всіх забути, хто такий Пітер Паркер, включаючи всіх супергероїв Землі та найближчих друзів Пітера – Мішель Джонс і Неда Лідса. Хоча Паркер і пообіцяв своїм друзям після заклинання нагадати про себе, В останню секунду він відмовився від цієї ідеї, думаючи, що він тільки приносить шкоду своїм близьким та оточуючим. Тому не зрозуміло, чи розкриють M J і Нед його особу знову у Spider-Man чотири. Зрештою, Мішель якось здогадалася, що Людина-павук – це Пітер Паркер у фільмі «Далеко від дому», то чому б їй не зробити це ще раз? В оприлюдненому повному сценарії для Spider-Man No Way Home було підтверджено, що у M J був момент дежавю, тобто дівчина Людини-павука, можливо, сама звільниться від закляття і згадає Пітера. А от з Недом не все так однозначно. У коміксах MARVEL Нед Лідс – давній лиходій Людини-павука, відомий як Хобгоблін. Хоча Нед у К В М не виявив жодних лиходійських намірів, певні репліки у Spider-Man No Way Home і відкриття Недом його магічних здібностей тізерять його як майбутнього лиходія Людини-павука. Це був би цікавий поворот подій, оскільки цілком можливо, що Нед стане Хобгобліном у Spider-Man чотири тепер, коли він вже не знає Пітера Паркера, особливо після того, як Норман Осборн, він же Зелений Гоблін, побував у цьому таймлайні. Крім потенційного дебюту Хобгобліна, є ще кілька кандидатів на роль лиходія у Людині-павуку чотири. Студія MARVEL може вирішити нарешті повноцінно ввести сюжетну лінію зі Скорпіоном, якого показали в першому фільмі «Людина-павук. Повернення додому». Ще одним кандидатом є Вілсон Фіск, також відомий як Кінгпін. Культовий лиходій Людини-павука також вже з'являвся в кіно Всесвіті, тому в майбутніх проектах злочинного авторитета можна буде зіткнути з Людиною-павуком та Шибайголовою. Також у сцені після титрів «Немає шляху додому» частина симбіота Венома залишилася у Всесвіті шістсот шістнадцять, після того як Еді Брок з кіно Всесвіту Соні, якого зіграв Том Харді, відправився додому. Хоча перспектива побачити Венома, адаптованого для К В М, є захоплюючою для тих, хто хоче побачити, як він бореться з Людиною-павуком, MARVEL має створити нового Венома для Spider-Man чотири. Збільшення кількості проєктів у четвертій фазі призвело до критики MARVEL через те, що тізери ключових персонажів займають надто багато часу. Натяки на сюжетні лінії здаються бездушними і кінцевої точки не видно, але Веном може вирішити цю проблему, зігравши головну роль у майбутньому фільмі. Щоб отримати новий імпульс, MARVEL має запустити симбіота в гру, навіть зробивши Венома головним антагоністом нової трилогії. Крім того, включення Венома в плани нової трилогії одразу дає змогу творцям фільму справді віддати належне його сюжетній лінії коміксів. Симбіот – ідеальний лиходій для Людини-павука чотири. Маючи повну трилогію для гри з персонажем, кіно Всесвіт MARVEL може зробити Венома одним із своїх найвидатніших лиходіїв усіх часів. Але MARVEL також може використовувати одразу двох лиходіїв в одному фільмі про Людину-павука, як це було у фільмах з Тобі Магуайром і Ендрю Гарфілдом. А якщо лиходіїв може бути декілька, то і павуків може бути декілька.
Тут ми підходимо до питання, чи можливий у четвертій частині Людини-павука кінематографічний дебют Майлза Моралеса. Відколи Арон Девіс з'явився у фільмі «Людина-павук. Повернення додому» як епізодичний другорядний персонаж, з'явилося припущення про те, коли буде представлений Майлз Моралес у кіновсесвіті Марвел, оскільки Девіс є дядьком молодого Людини-павука. Цілком можливо, що в наступній трилогії Пітер Паркер піде по стопах Тоні Старка і сам стане наставником молодшого героя, навчаючи Моралеса, як бути супергероєм. Однак не можна забувати, що Пітер Паркер Тома Холланда ще сам має багато чого навчитися, тому, можливо, ще зарано представляти Майлза Моралеса в кіно всесвіті Марвел, і це буде зроблено не в четвертому фільмі, а пізніше. Оскільки майбутнє Пітера Паркера тепер позбавлено всіх старих знайомих і навіть його кохана MJ більше не пам'ятає Пітера, цілком можливо, що студія Марвел вирішить повністю відмовитись від цього любовного інтересу, представивши новий у Людині-павуку чотири. Гвен Стейсі ідеально підійшла б на цю роль, особливо після того, як Ендрю Гарфілд згадав її ім'я у «Немає шляху додому». Паркер мав широкий спектр любовних інтересів у коміксах Марвел, в тому числі Ліан Танк, Сінді Мун, Сільвер Сейбл, Чорна кішка та навіть інші месники, тож питання кохання Пітера залишається досі відкритим. І останнє цікаве питання, чи з'явиться Людина-павук Тома Холланда у Месниках п'ять та шість, і чи будуть там Ендрю Гарфілд та Тобі Магуайр? Проте це здається досить очевидним. Кульмінацією шостої фази ка ве ем стануть епічні кросовери Месники Династія Канга і Месники Таємні війни, у яких за чутками будуть присутні кілька героїв з минулого кіновсесвіту Марвел, а також герої з інших франшиз фільмів Марвел. Дуже ймовірно, що і Людина-павук з'являтиметься у цих проектах. Вихід Людини-павука чотири перед подіями Династії Канга у шостій фазі ка ве ем лише зміцнить цю ідею. Історія Людини-павука чотири може стати напрямом до наступного великого спільного фільму кіно Всесвіту Марвел. Повернення Тобі Магуайра та Ендрю Гарфілда до ролі Людини-павука було сприйнято надзвичайно позитивною реакцією, і з тих пір ходять чутки про їх появу в майбутніх проектах ка ве ем, зокрема у Spider-Man чотири та Месники Секретні війни. І якщо у четвертому сольному фільмі Холланда вони не зовсім то й потрібні, адже це буде нова історія, яку Холланд має проходити сам, у історію секретних війн, яка досі дуже загадкова, поява одразу декількох павуків вписується дуже гармонійно. А на цьому у нас все. Пишіть свої очікування і здогадки від майбутнього Людини-павука у кіно Всесвіті Марвел. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Дякуємо за перегляд, друзі. Бувайте!